Що це було таке, насправді, оце блокування антикорупційних органів. Це Майдан допоміг, чи якась інакша історія, для чого це було насправді? Зараз процитую декотрі слова малюка, які я насправді. Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи, почався Майдан. Вже там доказана куча відео, є, що там за гроші люди ходили, там бабушкам, дідушкам зарплати ці роздають. Багато людей просто пішли виплеснути емоції, ну бо накипіло. Просто пішли, багато людей забралось. Ну, наша пісня хороша, починає з начала, знову пішли всі скакати на Майдан. Це добре, що ми, типу, колектизувалися і так далі, але всі були дуже сильно дезінформовані. Отже, оці всі організації, які боралися з корупцією, вони тодісно... Когось посадили, але серйозних таких нікого. Понял, нікого. Вони за створені були через Америку, і Європу і фінансувалися вони також Америкою. Бо це була якби запорука, де Україні казали: якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі, вам потрібно це створити антикорупційні органи. Тобто вони, в принципі, підпорядковувалися Америці, і вони були незалежні в Україні, але. Ну ви ж самі знаєте, що таке Америка, тобто це вроді би нам і і, союзник, і в той же момент не союзник. В цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ. Доказом чому є те, що за, зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного папа, главного батюшку а, УПЦ, Української Православної церкви. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська Православна Церква і Православна Церква України. У друге, це наше, поняли? Там то у нас вся історія. Перше, це той самий московський патріархат, тільки перекрашений. І там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій, по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І е, от малюк каже, що чого мої хлопці з СБУ мають гинуть, а вони багато хто на фронті служить. Поняли? З СБУ дуже багато хто. Вони там в операціях вони там заходять на ворожу територію, у них є операції прямо в Росії, якісь знаходяться. А ці блядь, всі заброньовані. Поняли в цих антикорупційних історіях, ходять всіх кошмарять, зривають купу операцій. І от дивіться, пам'ятаєте операцію Паутина. О, малюк, красава, супер. Знищили дронами три інскандери, що взагалі нереально. О, малюк, красава! Тут якийсь кипіш всі наслухались русської пропаганди, коротше в Тік-Токі. Все, всі казли, всі просто. Ні, ну не без того, є там, звісно, ну, ви знаєте, моє відношення до влади. Але в цій історії треба на все дивитися, не повторювати ошибки помилки, які у нас раніше було. Коротше, вони з цих зараз структур забрали всю цю, цю п'яту колону, ну кого змогли. ФСБшну руску, замінили на нормальних людей, поставили, і воно зараз буде працювати далі вже. І ті, йому знову повернули незалежність і так далі. Я вам казав. В попередньому відео зайдіть до мене в аккаунт, гляньте, що це буквально 2-3 дня буде, його все повернуть. І зробили вони правильно, поняли? От, дивіться, от зараз точка. Ну, понятно, що везде можна зраду шукати, тому що ну, вистачає у людей. І я такий самий, у мене там десь калепки не вистачає, бо всі ми чуть-чуть савковіще. Поняли? З нами всіма ще управляють чуть-чуть совок. Доказ тому, як ми оце кіпіше оцей весь розводимо. Але в цій історії, ну це навіло, поняли? Я перепрошую. Чесно, я перепрошую, але дебіло, понятно, що п'ятий колонія в Україні дохера савкового наслідка, дохіра, дохіра людей, у яких там в Росії. Бізнеси, дома, родичі і так далі, і в тому числі при владі. і Це все буде вичищатися, і це не за один день буде вичищатися. І от замість того, щоб ми просто так приголись, скакали, все, зрада, майдан, всіх уничтожить. В чому суть є, але це ж подарунок ворогу нереальний був. Це була нереальна провокація, поняли, українців. А, Треба було б роздивитися, правду, що це як відбувається. Тобто я вас можу привітати, хто це зрозумів, а, хто це все побачив, хто побачив факти зарплат для цього всього, як всіх збирали. Як там ну, хтось реально для емоцій прийшов, ну просто накипіло людям, вони давайте Майдани кричать. Коротше, на те, що повернули незалежність зараз цим антикорупційним органів, взагалі попливав на Майдан. Так було Заплановано. І вам казав одразу з попереднього відео, що просто з нього треба зняти доторкання, щоб ним на хоч на якийсь момент керувала Америка, щоб а, була доторканість пряма української влади до цього, почистити всю цю ФСБшну херню і знову повернути їм владу. Того, що вони зривали купу операцій, купу закупівель. А, От в операцію Павутина от дивом вони не змогли втрутитися. Вона вийшла, там в операції з кандидат, підриви кримського моста. А ви не знаєте, скільки я вам? Я ж вам в попередніх відео казав. в Україні ще дуже багато є. Я перепрошую, чим ну давайте м'яко скажу. Жахну. Багато цих операцій зірвали ці антикорупційні органи. Я вам просто це розказую для того, щоб ви розуміли, що дійсно, от ви правильно кажете, я часто бачу в коментарях: горох не тільки зовні сіре. Та, він бачить, як прикрашений, під антикорупційні органи, антикорупційні, типу ми такі добрі і пушисті. Та нічого подобного. Я ж кажу: російська машина, пропаганди і оце всієї історії, вона це вища школа, це вищий пілотаж. І от те, що ви чуєте в першу чергу, це, скоріше за все, буде абсолютно навпаки. І Україна, і українці почнуть змінюватися, і ми будемо йти до якогось реального захисту нашої країни, Зміни нашої країни, коли ми вже переклини, коли ми совок весь викинемо з голови, і почнемо більш глибше дивитися на всі питання, ніж так зовнішне. Ще раз, ви знаєте моє відношення до влади, ви знаєте, що я розказував. Але оцей момент, ну вже трізвіть пора, поняли? Ну, ми ж перепробували вже і на Майдана, скакати і кричати, і плакати. І що ми тільки вже не пробували? Так може щось друге треба пробувати? Може свідомість треба здобувати потрошки. Може самим треба змінюватися да, на тих місцях, де ми є, і свідомості. Ми ж не маленькі, поняли? Може ж величезна країна, у нас десятки мільйонів. Не, не може там скільки б у нас влади не було, яка вона сама класна не стала. Давайте уявимо, що ще самі класні там президенти і так далі. Якщо ми залишимося такі, як я я в тому числі поняли? Я ж тебе не від ототожню також народом України. Я такі самий не ті всі самі проблеми. Якщо ми себе не почнемо змінюватися, десятки нас мільйонів. Ніяка влада не допоможе цьому змінитися, поняла? Коротше, будьте мудрі, я думаю, ви все зрозуміли, все побачили. Хто ще не зрозумів, ну от пройде ще трошки часу, ви все зрозумієте більше відео про це буде. Но от історія отака. Типа в даному випадку все зробили правильно. І опять таки, от як я ж кажу, як малюк операція паутина, як там Іскандер, як там то. О, клас, малюк, меми. Тут якась історія, руська пропаганда запускає інформацію про те, що ви там зрада туди-сюди. -туди. Все, малюк не такий, то не таке, не таке. Ну ви ж фільтруйте. Ви ж фільтруйте, поняла? То виходить, на вас русська пропаганда, русські всі спекуляції і так далі, працюють більше, ніж речі, які реально допомагають Україні і працюють на Україні. І на українців. Все, давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. А, більше миру один до одного, більше любові. Попра... Якщо поправляти один до одного, то сумов, поняли? Бо ми це ж мастера, хейта, як бабки вже на лавці. Ну, моє покоління вже так спілкується. От мені 32 плюс-мінус, поняв? Нам треба за цим слідкувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Дорогі щось тачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звідти пізніше. Все, всім папа. -па.